Сідайте всі, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим. У нас слухається цивільна справа за позовною заявою Михайличенка Анатолія Степановича до індустріального відділу Державної виконавчої служби Дніпропетровського міського управління юстиції, Державного підприємства «Інформаційний центр Міністерства юстиції України», Сириці Максима Миколайовича, Управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції Дніпропетровської області, третя особа Публічне акціонерне товариство «Комерційний банк «Надра» про визнання електронних торгів недійсними. Секретар з'явився в судове засідання.
У судове засідання з'явився представник позивача, представники відповідача один, два, відповідач три, представник відповідача три та представник третьої особи.
Встановлюється особа представ... позивача. Хто у нас представника позивача? Вставайте, будь ласка, на судове засідання. Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Макаров Владислав Юрійович, тридцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, проживає зареєстрований в місті Дніпропетровській за вулиць, за адресою вулиця Житомирська, двісті сімдесят вісім, є юрисконсультом адвокатом Пашненка Партнер.
Представляєте інтереси?
Михайличенка на позивача на підставі довіреності.
На підставі довіреності. Сідайте, будь ласка, особу встановлено, будь ласка, представник відповідача, індустріального відділу Державної виконавчої служби.
Старший державний виконавець індустріального відділу Державної виконавчої служби Коломойський Костянтин Васильович. Богдана Хмельницького, одинадцять. двадцятого грудня вісімдесят другого року народження.
Представляєте інтереси?
Індустріального відділу за довіреністю.
За довіреністю. Довіреність. І посвідчення. Ви не були в попередньому судовому засіданні, у вас... Візьміть, будь ласка, посвідчення, довіреність долучається до матеріалів справи, особу встановлено, будь ласка, Державне підприємство «Інформаційний центр Міністерства юстиції», вставайте, будь ласка, ваше прізвище.
Новицька Наталія Альбертівна, юрисконсульт державного підприємства «Інформаційний центр», юридична адреса: місто Київ, вулиця Пимоненка Миколи, тринадцять, літера В. Дію за дорученням.
За дорученням, доручення в матеріалах справи, копія паспорта в матеріалах справи. Сідайте, будь ласка, особу встановлено, будь ласка, представник у нас е, Синиця Максима, е, сам представник Синиці, так? Ваше прізвище по батькові.
Маслов Микола Миколайович, двадцять четвертого року народження. Представляю інтереси Синиці Максима Миколайовича на підставі довіреності.
Довіреність матеріалу справи, копія матеріалу справи, особу вашу встановлено. Сідайте, будь ласка, а ви у нас?
Синиця.
Сам Синиця, вставайте, будь ласка. Встановлюється ваша особа, ваше прізвище по батькові.
Синиця Максим Миколайович, двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження.
Е, е, до- пос- Вашу особу встановлено, посвідчення, матеріали справи, сідайте, будь ласка, особу встановлено. І у нас нем- е, публічне акціонерне товариство «Комерційний банк «Надра».
Червін Валерія Валеріївна, вісімдесят дев'ятого року народження, е, представляю інтереси ПАТ «Надра» за довіреністю, юридична адреса міста Київ, вулиця Артема, п'ятнадцять.
Довіреність матеріали справи, особу встановлено. Сідайте, будь ласка. Е, значить, у нас немає, о, о, відсутній відповідач управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції у Дніпропетровській області. Пояснюю ст- для сторін, що відповідно до діючого законодавства справа фіксується засобом технічної фіксації камертон, слухається суддею Слюсар за участі секретаря Фісун, мова судочинства українська. Сторони розуміють українську мову?
Так.
Так, ваша честь.
Підстави для відводів є до головуючого секретаря судового засідання?
Ні.
Відсутні. Пояснюю права і обов'язки. Особи, які беруть участь у справі, мають право знайомитись з матеріалами справи, заявляти клопотання та відводи, давати усні письмові пояснення судові, подавати докази, брати участь в дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, отримувати рішення ухвали суду, оскаржувати рішення ухвали суду. Позивач на протязі всього розгляду справи по суті може уточнити позовні вимоги, до розгляду справи по суті може змінити предмет або підставу позову. Відповідач може визнати позов повністю або частково, може подати зустрічну позовну заяву. Сторони можуть укласти мирову угоду. Мирова угода можлива на будь-якій стадії розгляду справи. Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається як на підставу своїх вимог та заперечень. Суд розглядає позовну заяву в межах заявлених позовних вимог. По винесенню рішення ви маєте право ознайомитися з журналом судового засідання, в разі необхідності написати зауваження щодо неповноти. Маєте право на захист і на прослуховування судового засідання, яке ведеться засобами технічної фіксації. Права зрозумілі?
Так, ваша честь.
Є які заяви, клопотання у сторін до початку розгляду справи по суті?
Немає.
Немає. Значить, ставиться на обговорення питання щодо можливості початку розгляду справи без відповідача Управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції Дніпропетровської області. Як вважає представник позивача, можливо, чи...
Вважаю за можливе.
М?
За можливе.
Ви вважаєте можливим?
Так, так.
Можливим. Е, будь ласка, представник індустріального відділу Державної виконавчої служби.
Ваша честь, на розгляд суду, але ж е, індустріальний відділ е, непосредственно направляв пакет документів до Головного управління юстиції.
Угу.
Може, більш детальну інформацію щодо передачі пакету організатору торгів е, дізнатися.
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка, слухаємо Державне підприємство «Інформаційний центр».
В редакції тимчасового порядку, який регулює проведення електронних торгів, Е, Від восьмого нуль восьмого чотирнадцятого року.
Представник.
Е, Ще ем, Головне управління юстиції повинно було вносити інформацію про лот у систему.
Угу.
Тому е, е, без е, їх пояснень
Да. Без їхньої участі.
Неможливо, так?
неможливо.
Сідайте, будь ласка. Сириця Максим Мико-, Сириця Максим Миколайович, ваша думка щодо можливості розпочати розгляд справи по суті без одного із представника відповідачів?
Можна розпочати.
Вважаєте за можливе, можна. Будь ласка, представник.
Вважаю за можливе.
Сідайте, будь ласка. Представник третьої особи.
На розсуд суду.
На розсуд суду. Суд, заслухавши учасників процесу, вважає за необхідне відкласти розгляд справи в зв'язку з неявкою представника управління Державної виконавчої служби Головного управління юстиції і по справі оголошено перерву.